15 років сімейного щастя, аж раптом війна. Сергій Солоп із перших днів повномасштабного вторгнення росіян пішов боронити рідну землю та свою родину. Був гранатометником. Сергій серед тих героїв, які зробили все для прийдешньої перемоги України. Однак омріяного дня миру так і не дочекалися. Все, що тепер мають рідні героя, це спогади.
Це наше перше фото, це ми тут з чоловіком зустрічалися, ще дуже юні такі. Ну, а потім у нас вже створилася родина.
Катерина, дружина загиблого захисника, зізнається, навіть через 15 років пам'ятає перші миті знайомства із коханим так, начебто це було учора.
Приїжджала до бабусі в Компаніївку, там вже ми і познайомилися. Він старший був на 4 роки мене. І ну, перше враження було в мене не дуже про нього, тому що я йому сказала, такі, як ти мені не подобаються. А він сказав мені, значить, я на тобі женюся.
Сергій працював на заводі, захоплювався риболовлею, був чуйним, веселим та працьовитим. Для коханої двох своїх нащадків власноруч збудував дім.
У 10-му році це були перші камінці закладені, і вже до народження сина у нас були вигнані стіни.
А в лютому 22-го став на захист своєї родини й батьківщини.
І він говорить, ти розумієш, що я не зможу потім дітям дивитися в очі. А мені, каже, страшно сидіти тут і боятися за вас. І він пішов, це було найгірше, я думаю, <laughs> 8 березня в моєму житті, мене кожна жінка зрозуміє.
Гранатометник Сергій Солоп загинув під Бахмутом на початку 2023 року. Катерина зізнається, разом із коханим ніби зник і сенс її життя. Ти вперед допомагають діти, які теж дуже важко переживають втрату. Донечка тривалий час не розлучалася із портретом татка, навіть спала з ним.
А зараз Варюша татові ліпе фігурки всякі з пластиліну такого, вони засихають, і ось вона «Папа Україна». І вона їх ліпе одне сердечко з Україною, інше сердечко. Це вона йому каву зліпила, бо вона так хоче. Котиків всяких ліпе. Ну, вона йому розказує, що це вона ліпе, того що не завжди можна зрозуміти, що це за тваринка така.
Хоч і минуло вже більше року, однак біль втрати такий же гострий, як і в момент, коли дізналася про смерть чоловіка, зізнається Катерина. І поки що час не лікує. А війна триває і продовжує забирати кращих синів України.
Рідний брат Сергія Віталій хотів помститися за брата, але зник на фронті. Жінка каже, усі чоловіки з її родини стали на захист української землі і своїх близьких. Вони, як і коханий Катерини, просто не могли інакше. Адже коли ворог прийшов у твій дім, іншого виходу, як витурити його, немає. А те, що Україна переможе і подвиг таких героїв, як Сергій Солоп, немарний, це безапеляційне майбутнє, переконана Катерина.
У мене брат військовий, мій рідний брат військовий, рідний батько військовий, відчим військовий, хрещений батько військовий. Тобто в нашій родині зараз немає жодного чоловіка, який би був тут присутній. Я дуже сильно вірю в перемогу. І не те, що навіть вірю, я знаю, що ми переможемо, тому що така нація, як українці, вони не можуть бути переможеними. Хочу, щоб кожна жінка вірила в свого чоловіка. Хочу, щоб кожен військовий повернувся додому.
Матеріал створено за інформаційної підтримки регіонального представництва благодійної організації «Українська фундація «Мрія» в Кіровоградській області.
Герої сьогодення. До Дня захисників і захисниць України в Кропивницькому за бойові заслуги відзначили військових збройних сил. Урочистості влаштували на площі Героїв Майдану. Державні та обласні нагороди вручили діючим військовослужбовцям, а також родинам загиблих воїнів. Після чого присутні хвилиною мовчання вшанували всіх полеглих на фронті українських бійців. Військові наголосили, попри втому та постійну загрозу для життя, відчувають обов'язок продовжувати боронити державу на передовій, тому зроблять усе можливе, щоб здолати ворога та повернути Україні всі захоплені території.
Зараз я служу в 121-й бригаді. Я на посаді гранатометника. Я йшов не тільки за своїх дітей, а за дітей країни. І щоб було спокій був в нашій державі. Я виріс в нашій країні і хочу, щоб мої діти виросли в вільній країні нашій і все. Ну, і запал не згас, ні. За 2,5 роки він не згас.
Ворог полює на машини евакуаційні, вивозили також пораненого з гарячої точки і працювали саме по нам. І вдень, і вночі просто, ну, швидка, бачать швидку і починають погоню за нею. Ми там хлопцям потрібні. Ну, вони на нас розраховують. Я маю на увазі за медиків, за евакуацію. Тобто, ну, постійно це стимулює. Те, що, ну, ти там більше потрібний, ніж тут.
Він був механік, він ремонтував техніку, загинув 24 листопада. Село Невельське Донецької області від прямого влучання снарядом в окоп. Дуже почесна для нас грамота. І я хочу, щоб ніхто не забував про це, незважаючи на що, бо це вдячні тим, кому ми зараз стоїмо, розмовляємо і живемо. Я дуже горжусь цим.
Україна! Слава Збройним силам України! Слава! Слава! Слава!
Погоріли на відкаті. Голові та начальнику юридичного відділу однієї з громад Кіровоградщини загрожує до 10 років ув'язнення. Обвинувальний акт стосовно посадовців вже скеровано до суду, повідомили в обласній прокуратурі. Нагадаю, влітку фігурантів взяли на гарячому при отриманні від підрядника відкату, який становив 10% вартості договорів на ремонт доріг.
До суду скеровано обвинувальний акт за фактом отримання неправомірної вигоди за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Обвинувачених було затримано на гарячому під час отримання неправомірної вигоди у сумі 90 тисяч гривень. Відповідно до санкції статті Кримінального кодексу України, обвинуваченим загрожує позбавлення волі до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Каспійський пил відступає. Станом на 1 жовтня в Кропивницькому концентрація пилу в повітрі в порівнянні із понеділком зменшилася з 0,8 до 0,54 мг на метр кубічний. Норматив 0,5 мг. Про це повідомили в обласному центрі контролю і профілактики хвороб. Також додали, що повітря моніторять не лише на пил, а й на концентрацію інших речовин.
Проводили дослідження проб повітря на вміст, крім пилу, азоту діоксиду, ангідриту сірчистого, вуглецю оксиду і формальдегіду. За результатами дослідження перевищували лише вміст концентрація пилу. Сьогодні о 8 годині, 8:50 було переміряно, є незначне перевищення при нормативі 0,5, 0,51, 0,53, 0,54. Ми проводимо дослідження на рівні органів дихання людини або не вище другого поверху, де може бути, ну це так прийнято, така методика дослідження.